Розв'яжемо систему рівнянь. Перше рівняння перепишемо х плюс y дорівнює 5. В другому рівнянні запишемо 16 через основу 4. Отже, 4 в степені х дорівнює 4 в квадраті. Це записано 16, і потім ще множимо на мінус 1. Тобто, фактично, це 4 в мінус другому степені. Ми маємо з другого рівняння, що х дорівнює мінус 2, і тому підставимо це значення вперше. Мінус 2 плюс y дорівнює 5. В даному випадку ми бачимо, що y дорівнює 7. 5 додаємо 2. Добуток мінус 2 множимо на 7, мінус 14. Б. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Правильна чотирикутна піраміда – це піраміда, в основі якої лежить квадрат, і висота попадає в центр цього квадрата. От зображення, наприклад, правильної чотирикутної піраміди. Так як нам відомо периметр квадрата ABCD, то ми можемо знайти його сторону. 72 ділимо на 4 і будемо мати 18. 18 см сторона квадрата. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди. Візьмемо бічну грань SDC і проведемо її висоту. Так як трикутник SDC рівнобедрений, SD дорівнює SC, то апофема попаде, висота буде й медіаною. От таким чином ми знайшли SH апофему. Вона дорівнює 15 см, і ми маємо знайти висоту піраміди SO. OH – це перпендикуляр, який проведений з точки О до сторони квадрата. Так як сторона квадрата 18, то OH буде дорівнювати половині сторони, а отже 9. І з прямокутного трикутника SOH ми можемо знайти його висоту SO, фактично катет нашого прямокутного трикутника. Катет SO в квадраті від квадрата гіпотенузи SH в квадраті ми віднімаємо OH у квадраті. Тобто SO в квадраті дорівнює 15 у квадраті мінус 9 у квадраті. Є таблиця квадратів, можна нею скористатися. 15 у квадраті – це 225 відняти 81, 144. Отже, СО буде дорівнювати 12, і це відповідь Г. Разом з тим, я досить часто використовую цей метод, можна знайти третю сторону прямокутного трикутника ще таким чином. От, якщо розглянути прямокутний трикутник, гіпотенуза 15, один з катетів 9. Кожне з цих чисел поділимо на 3. Отримуємо числа 5, 3. Згадаємо єгипетський трикутник 3, 4, 5. 5 гіпотенуза, катет 3, отже інший катет 4. І далі ми 4 множимо на 3, на те число, яке ми спочатку ділили. В результаті будемо мати 12. Як бачимо, той самий варіант відповіді. Наступне завдання ми маємо вказати проміжок, якому належить корінь рівняння. Для цього рівняння ми розв'яжемо, представимо ліву і праву частину через логарифм за основою 1 третя. Отже, я запишу так: логарифм за основою 1 третя х плюс 1 дорівнює мінус 2, а тут запишу логарифм за основою 1 третя від 1 третій. Фактично, я мінус 2 помножила на одиницю. А що далі можна зробити? Оце мінус 2 можна забрати сюди в показник. І буде, що логарифм за основою 1 третя від х плюс 1 дорівнює логарифм за основою 1 третя, а тут буде 1 третя в мінус другому степені. Що робить показник мінус? Перевертає дріб, тобто буде 3, але вже в другому степені. 3 в другому – це 9. Тому х плюс 1 дорівнює 9, а х буде дорівнювати 8. Х дорівнює 8, і це число належить проміжку D. Паралелограм, наведений рисунок, нам потрібно знайти довжину діагоналі BD. Якщо у нас ми знаємо сторони BC і AD в паралелограма паралельні, BD січна, то кут CBD дорівнює кутові BDA. Тоже 45 градусів, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній. Отже, в трикутнику АБД нам відомо два кути – кут А і кут Д. Застосуємо теорему синусів. Нам потрібно знайти БД, тому ми запишемо, що БД поділити на синус протилежного кута, тобто синус кута А, це синус 30 градусів, дорівнює АБ відомо, отже, АБ ми ділимо на синус 45 градусів.
Далі будемо підставляти і отримаємо наступне. БД синус 30 1 друга, АБ корінь із 6, синус 45 корінь з 2 на 2. Для знаходження БД за властивістю, основною властивістю пропорції ми запишемо, що БД, що множиться на корінь з 2 на 2, дорівнює 1 друга помножити на корінь із 6. А далі, для того, щоб знайти БД, ми добуток 1 друга, що множиться на корінь 6, маємо поділити на оце число. Поділити – це помножити на обернений дріб, тобто помножити тут 2, а тут буде корінь із 2. Скорочуємо двійки. Далі корінь із 6 ділимо на корінь із 2 і отримуємо корінь із 3. Тому БД буде дорівнювати корінь із 3 см. Це Д. Знаходимо похідну функції. В даному випадку похідну можна шукати за формулою похідної добутку, а можна просто спочатку нашу функцію дещо перетворити. І я це, напевне, зроблю. От я запишу f від x таким чином. Помножу x на кожен вираз в дужках. Х в четвертому – це х помножити на х у кубі, і плюс х, х множимо на 1. В такому вигляді похідну шукати набагато простіше, і вона буде дорівнювати 4х у третьому, від показника 4 віднімаємо одиничку, таблиця відповідна є, і похідна від х – це одиниця. 4х у третьому плюс одиниця, варіант А.